І так, ми сьогодні продовжуємо тему первісна, будемо закріплювати матеріал, але наприкінці уроку деякі нові речі теж розберемо. І так, запишіть сьогоднішню дату 3.11.22. Класна робота. Тема уроку – обчислення первісних. Обчислення первісних. І так, ми будемо сьогодні працювати за сходинками, за тими номерами, які я вам вислала, номер 210. Я вам вчора показувала спосіб оформлення за допомогою невизначеного інтегралу. Ось давайте саме так і будемо сьогодні. Тобто спочатку закріпимо той матеріал, який вивчали вчора, а потім дізнаємось дещо нове. І так, перший приклад: треба знайти загальний вигляд первісних ось такого типу. 3 мінус х dx. І так, як ми знаходимо первісну? У нас є таблиця первісних, знаходимо первісну кожного з доданків. Хто хотів би прокоментувати? Давайте, вас небагато поки що. Коля, давай ти. Якщо ти можеш відразу і там, і тут. Так, ну давай, Коля.
Получается, будет x минус x квадрат, деленное на 2.
Тобто 3х, да, 3, константу переписуємо, 3х мінус х квадрат поділити на 2 і не забуваємо додавати плюс c. Це R.
Це є R.
Так, далі беремо другий інтеграл. 3х квадрат мінус 2х плюс 1 dx. Так, теж Коля коментує, це буде 3.
Ну, можно сразу сократить, там будет x квадрат.
Можна, так, буде х куб, так? Ну, я напишу для тих, хто не бачить, що відразу можна скоротити. Тобто множник 3 переписали, первісний х квадрата х в кубі на 3. Так, далі. Первісний
X квадрат
х квадрат на 2. Тут теж двійки будуть скорочуватись. Далі, Коля,
плюс x.
І плюс
C.
С.
C є R.
Так, тепер скорочуються трійки, скорочуються двійки. Що залишається?
X куб минус x квадрат плюс x плюс c. Це є R.
Угу. Так, далі. Наступний інтеграл такий в нас. 10х в четвертому степені плюс 14х у шостому dx.
Так, що тут буде? Давайте, угу, да, Коля ще, так?
Получается, Мгм. Получается 2х
Ну так, ти відразу скоротив, але давай так, детально. Це 10 на х в п'ятому поділити на 5. Дійсно, 10 і 5 скорочуються, залишиться двійка, так? Так, тут теж давай не відразу, для тих, хто буде нас дивитися в запису. Первісна х в шостому, це буде х в сьомому поділити на 7.
сьоме на 7.
Так, і все, і плюс це. Тепер теж скорочуємо тут. Що отримали в результаті?
2х в п'ятій плюс 2х в сьомій плюс c, це є r.
Угу. Так, добре, беремо четвертий приклад такий. 3, ой, вибачте, х в кубі плюс 6 поділити на корінь із х. Ну, завжди дивіться, чи всі доданки у вас записані в зручному вигляді. Що означає в зручному? Тобто в такому вигляді, який є в нашій таблиці інтегралів. Ось перший доданок, так, тут все зрозуміло. Другий доданок, що тут?
Ну, можно написать как 6 умножено на 1, деленное на
1 поділити на корінь з х. А такий доданок в нас є. Тобто беремо тепер первісну. Це буде х в якому степені?
Х в четвертой, деленное на 4, плюс 12
Так, чому 12, я теж детально напишу.
із х.
6 на 2 корені з х і плюс це.
С.
Дійсно, це буде 12, це належить r.
Це є.
Так, давайте хтось інший. Так, далі. Це належить R. П'ятий приклад в нас такий. Інтеграл від виразу 2 поділити на х в квадраті мінус 3 поділити на теж, ну не на теж, а на х в кубі вже, dx. Ось тут я би переписала обидва доданки в більш зручному вигляді. Як можна це зробити? Це 2х в мінус другому степені відняти 3х в мінус третьому степені і дописуємо dx. Так, а давайте, може, чи Даша, чи Артем, хто хоче? Може, ніхто не хоче, але комусь треба. Давайте, Артем, ти можеш зараз?
Так, можу.
Давай.
Дві переписуємо, так?
Це буде 2 на х мінус 3 ділити на мінус 3.
А чому в мінус третьому? Ти ж навпаки додаєш мінус першому, так?
А, мінус першому, мінус першому. Ділити на мінус 1, мінус 3 на х мінус 2 на мінус 2.
Ділимо на мінус 1 і плюс С.
Ділити і додати це. Це є, ну, потім.
Тепер дивіться, якщо мінус 1 в знаменнику, це просто буде знак мінус, тобто мінус 2х мінус.
Мінус. Мінус 2. Ну да, можна і так.
А можна відразу, давайте я спочатку ось так
Мінус 2 на х мінус першому і мінус 3, мінус плюс 3 другі, 3 других на х мінус другому.
Так. Мінус на мінус, давайте відразу 3 других х мінус другу і плюс С.
І плюс це.
Але Артем відразу хотів позбавитись від від'ємних показників. А це буде перший доданок який?
Мінус 2 ділити на х.
Угу.
Додати 3 ділити на 2х квадрат плюс це.
Угу. Так, добре. Це належить R. Йдемо далі. Шостий пункт у нас такий. Інтеграл від виразу 4 кореня з х мінус 8х в сьомому dx. Так, тут теж перший доданок записаний не в зручному вигляді.
Можна записати як 4 на х в одній другій.
Угу.
Ну і тут мінус 8 х сьомій.
Ну, тут так і запишемо, так?
Ну так.
Ми поки що так і переписуємо, а вже коли будемо брати первісну, тоді то не плутайте, бо деякі відразу беруть первісну.
Угу. <clears throat> 4 помножити на х в одній цілій одній другій, ну, степені 1,1 друга, і поділити на 1,1 другу.
Так, 4 ми записали. Так, добре.
Мінус 8 помножити на х восьмому ділити на 8.
І плюс це.
Можемо плюс це, так.
Ну, вісімки скорочуються.
Можемо скоротити 8.
А тут давайте переведемо в неправильний дріб. Не будемо поспішати.
Там 3 другі.
Так, 3 других. І двійка піде вгору, тобто буде 8 третіх.
Вгору, так.
А що ми робимо з ось цим доданком? Х в степені 1,1 друга. Як ми його подаємо?
Це і корінь х в третьому.
Х в першому?
А, ну так.
Можна так, можна корінь квадратний з х в третьому, але щоб відразу цей корінь вилучити, можете ось таким чином записати.
Так.
І записати ось це як корінь із х. І так, і так вірно буде. Але корінь з х третього треба ще вилучити. Ось в чому справа.
Угу.
Так теж вірно буде. Так, що тут у нас буде? 8 третіх,
8 третіх на х на корінь із х мінус 8х восьмому і плюс це.
х коренів з просто х восьмому і плюс c, так, там 8.
Так, ну х восьмому, так.
Це належить R. Так, добре, не будемо робити, ми якісь пропустили, там ще один зробимо. Давайте так, я пропустила з тригонометрію. 3 косинуси х Мінус 4 поділити на синус квадрат х dx. Так, ну давайте ще Артем теж. Чому?
Так, можемо написати як 3 на синус х
Угу.
мінус 4, плюс 4 катангенс х і плюс c.
Плюс 4 катангенс х плюс c. Чому плюс? Бо первісна 1 на синус квадрат – це мінус катангенс, знак змінюється.
Мінус катангенс х.
Це належить R.
Мгм.
Так, дякую. Тобто цими речами ми займалися з вами на попередньому уроці. Давайте ще трошки згадаємо, як ми знаходимо первісну, яка задовільняє якісь умови. У вас сьогодні теж подібний номер був Наді. І так, номер 211. У вас є функція 6х квадрат плюс 4х мінус 3. Відомо, що значення первісної в мінус двійці дорівнює мінус 3, і треба знайти цю первісну. В таких задачах від вас що хочуть? Щоб ви знайшли конкретне це в цій первісні. Ну, по-перше, щоб ви знайшли загальний вигляд первісної, а потім за допомогою цієї умови конкретне це знайшли. І так,
Тут спочатку можемо знайти первісну.
первісну. Так? Тут не зручно писати у вигляді інтегралу, будемо первісну писати.
6 на х третьому ділити на 3.
Угу.
Плюс 4х квадрат ділити на 2.
Угу.
І мінус 3х плюс c.
Плюс це. Так, скорочуємо.
Це є R. Ну, так.
Угу.
Скорочуємо, там виходить 2. Там також скорочуємо, виходить 2.
2.
І буде 2х куб плюс 2х квадрат мінус 3х плюс c.
Так. Угу.
Це є R. І потім підставляємо замість х мінус 2, замість f от x мінус 3.
Угу. Мінус 3. Отримаємо рівняння відносно змінної c. І так, що ми пишемо?
Так.
2 множити
2 в степені мінус, ну, 2 мінус 2, 3.
2 на мінус 2 в кубі.
Так, в третьому, плюс 2 мінус 2 в квадраті, мінус 3 помножити на мінус 2, плюс c дорівнює мінус 3.
Так, тепер підраховуємо. Мінус 2 в кубі.
Мінус 16,
Так.
плюс 8, плюс 6 і плюс c.
Угу.
І дорівнює мінус 3.
Так, чому дорівнює ось ця сума?
Мінус 2.
Так, згодна. І переносимо в бік мінус 1.
Мінус 2, і там це дорівнює мінус 1.
І записуємо кінцеву відповідь. F від x дорівнює, тепер замість це підставляємо мінус 1. Тобто це буде 2х в кубі.
2х куб плюс 2х квадрат мінус 3х мінус 1.
Угу. Мінус 3х мінус 1. Так, тобто це є наш кінцевий результат. Ми шукали це, ми його знайшли. Давайте візьмемо ще другий приклад. Може, ще хтось до нас приєднається. Це вони так довго там запитання задають.
А там після питань продовжили розповідати далі. Тому вийшли ми.
А що ж там нового такого розповідали? Щось?
Там питають, чому ми маємо здавати ДПА, де ДПА в ЗНО, а там такі питання, що. <laughs>
Ну да, не знаю, навіщо вони це роблять, бо дійсно нічого не зрозуміло ще.
Вони навіть не знають, чи буде ЗНО, чи може бути НМТ, і кажуть, що може бути онлайн, це все.
Угу. Ну, подивимось. Так, давайте зробимо ще такий приклад. Я б хотіла ще раз, щоб ми переписали саму функцію, бо мені здається так, і питання яке треба знайти f велике від x, тобто первісну. Ось цей доданок записаний не дуже в зручному вигляді. Як його можна записати? Подивіться, 1 поділити на корінь з х, у вас така функція є. Можна записати так, це 5 четвертих, 1 на корінь із х, ось так, так?
5 четвертих на 1 ділити на корінь із х.
Ну, тепер давайте візьмемо первісну. Ну, давай, Артем, виручай, да, 15.
15 помножити на х 15 і ділити на 15.
Угу.
Мінус 5 четвертих помножити на 2 корінь із х плюс c.
Угу. Так, тепер скорочуємо. У 15 повністю, 4 і 2.
На 15 15 уходить.
Так, що отримаємо? Х.
Х 15 мінус 5 других корінь х плюс c.
Угу. Це належить R.
Це є R. І потім підставляємо замість х 1, а замість f от x 0.
Да, тобто, що в нас вийде? 1 в 15 степені мінус 5 других
5 других корінь 1 і додати c і дорівнює 0.
плюс c, і це дорівнює 0. Так, ну корінь з 1 1, 5 других – це 2, 2,5. І чому дорівнює оце?
Півтора.
1,5. І записуємо кінцевий результат f від x.
Х в 15 мінус 5 других корінь із х плюс півтора.
Угу.
Так, ну і у відповідь дублюємо цей запис. Так, а тепер мені, на жаль, що мало дітей, послухайте уважно. Ми зараз розберемо ще дуже одну важливу тему, яку, по ідеї, не повинно бути на ЗНО, бо в програмі звичайного класу її немає. Але вона є в завданнях минулих років. І мені здається, що ті, хто складають варіанти НМТ, не дуже знайомі з тим, як змінюються програми, і ця тема може десь бути. Ця тема пов'язана з тим, як взяти первісну від складеної функції, але не будь-якої, а тільки такої, в аргументі якої стоїть лінійна функція. І так, пам'ятаєте, коли ми записали правила диференціювання, в нас була така формула: інтеграл від складеної функції, в аргументі якої стоїть вираз kx плюс b, тобто стоїть саме лінійна функція, обчислюється таким чином. Ми дивимося, який множник стоїть перед х. Стоїть множник k. Цей множник ми перегортаємо, це буде одна ката, і множимо на первісну цієї функції з таким же складеним аргументом плюс c. Що означає ця формула, зараз поясню на прикладі. Ну, по-перше, я нагадаю, що таке складена функція. Наприклад, якщо функція f в мене x в кубі, а функція g в мене, наприклад, 3х плюс 7, то якщо я кажу, що функція в мене f від g від x, то це буде така функція. В функцію f замість x я підставлю 3х плюс 7. Тобто це буде 3х плюс 7 в третьому степені. Тобто така функція – це складена функція, а зовнішня функція – це х в кубі, а внутрішня 3х плюс 7. Як ви бачите, вона лінійна. Якби я брала інтеграл від х куба, це була б функція х в четвертому степені на 4 плюс c. Так? Це належить r. А якщо я буду брати інтеграл от виразу 3х плюс 7 в третьому степені, ну, по-перше, я ж не можу, ну, можна піднести зазвичай до третього степеня, взяти інтеграл з кожного доданку, але якщо б я вибрала якийсь інший степень, там четвертий чи там восьмий, а ми б вже зробити це не могли, і тому треба було би розв'язувати ось за цією формулою. Тобто це інтеграл від складеної функції. Зовнішня функція – це х в кубі, а внутрішня 3х плюс 7. Множник k в нашому випадку – це трійка, тобто це буде 1 третя.
І далі ми беремо первісну, якби ми брали х в третьому, це було б х в четвертому на 4, а тут буде не х, а ось цей вираз 3х плюс 7 в четвертому степені ми ділимо на 4 і додаємо це. Що тут можна спростити? 3, 4 перемножити. У нас буде вираз 3х плюс 7 в четвертому степені поділити на 12 плюс c. Це належить R. Ось ці два приклади ілюструють відміну інтегралу від простої функції і від складеної. Але ще раз підкреслю, ми можемо взяти інтеграл не від будь-якої складеної функції, а тільки від такої, у якої в аргументі стоїть лінійна функція. Ось давайте, в нас не дуже багато часу. Розв'яжемо ще зі сходинок номер 212. Ми розв'язуємо по першому варіанту. Я не буду писати за допомогою інтегралу, буду писати f від x, f велике від x, це просто різні способи оформлення. Ось, наприклад, така функція, як взяти первісну цієї функції. Це складена функція. Зовнішня функція – це х в кубі, внутрішня функція – це 3х мінус 1, тобто лінійна. Тому за цією формулою я дивлюсь завжди, чому дорівнює коефіцієнт при х, трійці. Цей коефіцієнт я перегортаю, пишу 1 третя. Тепер згадую, як би я взяла первісну функцію х в кубі. Це х в четвертому на 4, тому і тут ми пишемо 3х мінус 1 в четвертому на 4 і плюс c. Перемножили, отримали ось такий вираз 3х мінус 1 в четвертому на 12 плюс c, це належить r. Візьмемо другий приклад такий: f від x дорівнює косинус 7х. А якби в мене був косинус х, це була проста функція, а якщо там замість х вже стоїть 7 іксів, то це вже складена функція. І чому дорівнює наш коефіцієнт k? Він дорівнює сімці, так? Тепер беремо первісну. Коефіцієнт k – це 7, тому ми пишемо 1 сьома. Первісна від косинуса – це синус чого? Того ж самого аргументу, але додаємо ще c. Це належить R. Третій приклад беремо. F від x дорівнює синус х поділити на 5. Я от теж би розписала х на 5 яким чином? Чи всі зрозуміють, що х п'ятих – це 1 п'ята х?
Навіщо я так розписую? Щоб ви бачили, що множник перед іксом – це 1 п'ята. Тому, коли ми будемо брати первісну від складеної функції, множник 1 ката перегорнеться, і це буде просто 5. Інтеграл від синуса – це мінус косинус. Я поставила мінус перед п'ятіркою того ж самого аргументу. І плюс c. Це належить R. Беремо четвертий приклад такий. F від x дорівнює 4 поділити на косинус квадрат х на 6. Ну, по-перше, тут ця четвірка не дуже зручно записано. 1 на косинус квадрат х була би первісна тангенс, але у вас косинус не х, а х на 6, це 1 шоста х, так? І ми бачимо, що наш коефіцієнт k – це 1 шоста. Так, ну і тепер беремо первісну. Множник 4 переписуємо. Одна ката – це буде 6 перших, тобто просто 6. Інтеграл від 1 поділити на косинус квадрат – це тангенс того ж самого аргументу, тобто х на 6 плюс c. І 6 на 4 – це буде 24. Тангенса х на 6 плюс c, це належить r. Так, п'ятий випадок. F від x дорівнює 4 поділити на корінь з 2 іксів мінус 1. Так, теж я би переписала цей приклад так. Це 4 помножити на 1 поділити на корінь, бо 1 поділити на корінь у вас є в таблиці інтегралів. Але так як у вас під коренем стоїть не х, а 2х плюс мінус 1, то це складена функція, в неї коефіцієнт k дорівнює двійці. Тому що це буде? По-перше, пишемо четвірку, по-друге, перегортаємо цю двійку, вона перетворюється в одну другу, а далі за формулою інтеграл від 1 поділити на корінь – це 2 кореня того ж самого, тобто з 2 іксів мінус 1 і плюс c. Тепер що тут скорочується? Ці дві двійки скорочуються і отримаємо 4 кореня з 2х мінус 1 плюс c, це належить r. Так, рухаємось далі. Можна стирати?
Да.
Пропустимо сьомий, навпаки, шостий, візьмемо сьомий приклад. А f від x дорівнює 3 в степені 2х помножити на ln 3. Ну, по-перше, хотіла зазначити, що ln 3 – це константа, тобто це просто числовий множник. А функція в нас 3 в степені 2х. Якби в нас була звичайна показникова функція 3 в степені х, у нас вона є в таблиці первісних, її первісна дорівнює 3 в степені х поділити на ln 3. А тут у нас складений аргумент, тобто замість х в нас стоїть 2х. Тому якщо ми будемо брати первісну, яким чином ми це будемо робити? По-перше, перепишемо множник ln 3, це числовий множник. По-друге, побачимо, що в нас є коефіцієнт k, тому перегорнемо 1 друга. А далі за таблицею це буде 3 в тому ж степені поділити на ln того, що стоїть у вас в основі показникової функції. Ці ln у вас скорочуються і залишається 1 друга, 3 в степені 2х плюс c. Це належить f. Восьмий приклад. F від x дорівнює e в степені мінус 5 іксів. І так, беремо первісну. E в степені х – це звичайна функція. Тут вона вже складена, бо поруч з х стоїть мінус 5 іксів. Як ми беремо первісну? Дивимось на коефіцієнт k. Він дорівнює мінус 5. Перегортаємо, буде мінус 1 п'ята. І e залишається в тому ж самому степені мінус 5х плюс c, бо e в степені х первісна, так і дорівнює e в степені х. Тут нічого більш не можна спростити. Так, добре, а давайте ще візьмемо, ні, у нас вже немає часу. Що ви берете на дім? На дім ви берете зі сходинок. Зараз я фото надішлю, щоб ви не шукали їх в інтернеті. Другий варіант сходинок. Номер 210. Давайте так, з першого по сьомий. Номер 211. Так само, як ми розв'язували перший, другий. І номер 212 з першого по п'ятий приклади. Це ви робите аж на понеділок. Завтра у нас геометрія, зараз у нас теж буде геометрія. Будемо закріплювати тему циліндр. І так, до зустрічі через 10 хвилин. Чи через 5? Через 10, так. Добре, тоді з алгеброю на сьогодні закінчимо.